Вітаю, слава Україні! І чергове звернення моє буде стосуватися двох питань. Перше питання безпеки міста. Вчора я десь, можливо, хотів більше висловитися, але сказав те, що сказав. Дійсно, в Івано-Франківську сьогодні є випадки хуліганських дій. Хочу відразу сказати, що дякую Національній гвардії, поліції, патрульні, які реагують оперативно, системно. Але також хочу звернутися до івано-франківців. Побільшилася кількість в нетверезому стані людей, побільшилася кількість людей, які агресивно себе поводять. І хочу звернути увагу мешканців про те, що питання безпеки – це одне з найголовніших питань. Тому дякую нашим правоохоронним органам, що реагують, і по випадках і фотографа, і по інших випадках є реальні розслідування, і винні притягаються до відповідальності. Але також хочу звернути увагу до поведінки нашої мешканців, особливо молоді Івано-Франківська. Тому дякую за розуміння, буде посилюватися патрулювання міста, але хотів би сказати, що тут є оперативне реагування, є відслідкування, і ми будемо максимально робити так, щоб така інформація перевірялася і реагувалася правоохоронними органами. Я дякую франківцям, які зголошуються такі випадки. Телефонуйте в поліцію, тому що тільки правоохоронні органи можуть розслідуватися. Я можу звертати на це увагу, але ще раз підкреслю, всі випадки, які були останнім часом щодо хуліганських дій, всі розслідуються нашою поліцією. І дякую Національній гвардії, дякую іншим підрозділам, які реагують на ті чи інші речі. Будь ласка, реагуймо, звертаємо увагу, тому що безпека є надзвичайно важливою, особливо в умовах військового стану. Розумію, що всі знервовані, розумію, що сьогодні атмосфера не та, яка десь позитивні емоції, але ми всі повинні залишатися людьми і в першу чергу реагувати на ті випадки, які стаються в місті з вини саме алкоголю або інших речовин. Також хочу звернутися все-таки за неухильним дотриманням комендантської години. Пам'ятаємо, що комендантська година – це не просто видумка, а це є рішення відповідних державних органів, які повинні виконуватися. І особливо мова і про рух транспорту і перебування на вулицях. Тобто, якщо є комендантська година, в комендантську годину можуть тільки рухатися ті, хто має відповідні перепустки. Тому звертаю увагу на питання безпеки. Це питання понад усе, і воно буде постійно на контролі міської ради. Ще раз хочу подякувати правоохоронним органам, які реагують по кожному випадку, яку ви звертаєтесь до мене. Хоч ми не маємо тих повноважень, ми звертаємося, є постійно реагування. Друге, що хотів би сказати по опаленню. Розумію багато звернень батьків і багато інших, але розуміємо ситуацію в державі. Ми бачимо сьогодні блекаути в Чернігові і в інших містах, тому опалення буде ближче до 1 листопада. Хоча опалювальний сезон в громаді ми розпочали, це лікувальні заклади, ще сьогодні також деякі лікувальні заклади будуть підключені до опалення. Також ті заклади, які мають на біопаливі котельні. Сьогодні вечором ми запустимо тролейбусну котельню на біопаливі. Ми очікуємо запуск більшості котелень наступного тижня, тобто так як говорить Укренерго, протягом 10 діб, тобто до 1 листопада ми запустимо. Кожна школа, наш освітній заклад може ухвалювати педагогічною радою рішення, але я вважаю, що сьогодні підтримую своїх колег інших міст, що в цій ситуації, коли є великі проблеми з електрикою, з газом, ми повинні максимально дотримуватися якихось загальних правил. Тому опалювальний сезон у Івано-Франківську для населення, а відповідно у нас, на жаль, 80% закладів освіти, школи, дитячі садочки під'єднані до централізованої системи опалення. Також ми десь до кінця тижня ще постараємося якісь окремо стоячі котельні, якщо буде дозвіл від газовиків, обов'язково включити. Опалення, особливо акцент на дитячих садочках. Ще раз підкреслюю, деякі вже у нас працюють, хто на електриці, на біопаливі. Ну, але цей впуск буде поступовий. Реальний опалювальний сезон у нас для населення стартує 1 листопада. Тому десь от друга така ситуація. Тобто питання безпеки, питання теплопостачання, воно є на постійному контролі. Також хочу попросити реагувати на повітряні тривоги, які можуть бути сьогодні вночі і наступної ночі. На жаль, тривожні є сигнали, тому реагуємо на те, що відбувається. Далі продовжуємо допомагати нашим військовим. Буквально Зараз відбудеться передача оптоволоконних котушок для 80-ї десантно-штурмової бригади, це оптоволоконні, і відповідно передача ще обладнання для одної з військових частин. Також дякуємо футбольному клубу «Прикарпаття», яка ми в Запоріжжі передала 30 дронів для 102-ї окремої бригади територіальної оборони. Сьогодні був об'їзд традиційний, три напрямка ми дивилися. Це хід будівництва моста на Пасічну, активно працюємо, вже йдуть підготовчі роботи, тобто вже на самому мості відповідно йде гідроізоляція. Активно роботи тривають. Дякую всім підрядникам, містобудівельному загону, ПБС, які нам допомагають в цих роботах, тому роботи тривають без зупинок. Також довший час стояв наш дитячий садочок «Зозулька». Багато було скарг, вдалося завдяки інвестиційному конкурсу рухнути, і зараз активно роботи тривають. А також в ліцеї імені Романа Шухевича мали можливість відвідати, де по державній програмі разом з співфінансуванням з міста робиться ремонт кабінету фізики, хімії, біології, адже цей ліцей буде приймати 10, 11, 12 класи в перспективі, тому дуже важливо, щоб база ліцею імені Романа Шухевича як за державний, так і за міський бюджет зростала. Тому десь отака ситуація по цьому, по напрямку. Ще раз хотів би підкреслити, питання безпеки в нашому місті є на контролі. Ще раз дякую правоохоронним органам, які реагують, як Головному управлінню Національної поліції, так і патрульній поліції, муніципальній інспекції, всі Національній гвардії, які долучаються до патрулювання. Всі випадки хуліганських дій розслідуються, і дякую за те, що жоден випадок, особливо який є і в медіа, і не тільки, де є якісь звернення до громадян, розслідується, але дуже важливо тримати на пульсі саме питання безпеки. І друге, опалювальний сезон розпочнеться 1 листопада для населення. Перепрошую, вибачайте, в країні така ситуація, ми не можемо швидше забезпечити повний пуск опалення. Але лікувальні заклади, ряд об'єктів, зокрема садочки, школи, де окремо стоячі котельні, вони вже або вже отримали опалення, або отримують на цьому тижні. Дякую за увагу. До нових зустрічей, до нових спілкувань. Слава Україні!